Наживо програма «Сьогодні головне». Я Тетяна Мілякіна. Ми продовжуємо і зараз будемо говорити у другій частині на тему сертифікації учителів. Управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області у дистанційному режимі здійснює сертифікацію учителів. Цього тижня відбувається третій етап цього процесу. Як відбувається сертифікація вчителів і що сертифікація, власне, дає педагогічним працівникам? Гостя студії Тетяна Голубченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області. Вітаю вас.
І я вас вітаю.
А, а перш ніж ми будемо говорити, я пропоную подивитися відеосюжет. Наші кореспонденти сьогодні побували, власне, в управлінні Державної служби якості освіти у Миколаївській області і побачили, як відбувається процес оцінювання діяльності педагогічних працівників. У зв'язку з карантином він зазнав деяких змін. Дивимося.
В цьому році ми проводимо цей етап дистанційно, тому що у зв'язку з ситуацією, яка склалася не тільки в країні, а й в світі. Що це значить? Це значить, що перед екраном онлайн збираються два експерти і учасниця чи учасник сертифікації. Іде інтерв'ю, коли оцінюється десять компетентностей педагогічної діяльності за двадцятьма п'ятьма показниками учительської діяльності. Учасниця, учасниця чи учасник сертифікації розв'язують педагогічні ситуації. Перша ситуація – це з варіантами відповіді, друга ситуація вже коли вчитель сам пропонує свої варіанти, ну і третю педагогічну ситуацію учасник чи учасниця сертифікації пропонують свою власну з власного досвіду. Наразі двадцять п'ять учасниць Миколаївщини проходять сертифікацію третій етап. Ще не всі пройшли, але результати нас радують, і ми бажаємо успіхів всім учасникам, звичайно. Серед експертів двадцять п'ять мешканців Миколаївщини. Це педагогічні працівники, вчителі, які вже пройшли в минулому році сертифікацію, і експерти минулих років. В цьому році важче і учасникам, і експертам. Одна справа, коли ми бачимо діяльність клас і діяльність вживу, коли вчитель в своїй, в своєму класі, в своєму кабінеті зі своїми дітьми проводить уроки в звичайному режимі. Інше, звичайно, коли онлайн треба подивитися і відчути всі компетентності, якими він володіє. Трішечки важче. Але ми готові змінюватися, готові до сучасних вимог, тому ми працюємо і дистанційно також. Ми сподіваємось на те, що наші висновки, наші експертні висновки, наші результати відповідали саме якості освіти.
Пані Тетяно, ми записали і вчителів, які, власне, пройшли цю процедуру, і експертів. Згодом почуємо їх думку. А все ж таки, на вашу думку, мета цієї, цієї процедури сертифікації?
Пані Тетяна, я не просто скажу, яка, на мою думку, мета, тому що це поняття сертифікації, сама технологія, процедура його проведення сертифікації педагогічних працівників закріплена законодавчо. Зокрема, сорок дев'ята стаття Закону України про загальну середню освіту, який ввійшов в силу з березня дві тисячі двадцятого року, закріпила законодавчо, що таке сертифікація. Сертифікація – це зовнішнє оцінювання педагогічної майстерності і компетентності педагогів.
Це, я так зрозуміла, добровільна процедура, чи ні?
Абсолютно вірно. Реєстрація, тобто рішення, причому усвідомлене рішення на її реєстрацію, приймається безпосередньо самим педагогічним працівником.
Угу. І неважливо, скільки років пропрацював працівник? Чи це важливо?
Тут я трошечки зауважу і наголошу на тому, що сертифікація – це зараз виступає альтернативою атестації педагогічного працівника, але атестація не відмінена, тому що сертифікація педагогічних працівників, ця процедура, вона торкається вчителів нової української школи. Тобто на сьогоднішній день у ній мають брати участь ті, хто працює саме в новій українській школі, це перший, другий і третій класи.
Угу. Відтак, напрямок тільки вчителі початкової школи.
А сьогодні так, але в перспективі ми вже готуємо нову, ну, нову технологію вже для вчителів основної школи, тобто з п'ятого класу, тому що буквально за рік ми вже будемо сертифікувати саме цих вчителів.
Угу. Ну, давайте, власне, почуємо вчительок початкової класи, кла, школи. Це Вікторія Жуковська, учителька початкових класів Первомайської школи, та Наталія Петрова, учителька початкових класів Новопетрівської ЗОШ. Прошу, пряма мова.
Нова українська школа, вона вимагає креативних вмінь і нові ключові компетентності, які зараз уже увійшли в нову українську школу, вони мають розвиватися не лише в дітей, а і в вчителів. Так як я молода, у мене тільки вісім років стажу, я захотіла спробувати це на собі, пройти ось такі тести, спробувати, чи взагалі воно мені потрібне. І дійсно, ви знаєте, я зрозуміла, що я дізналася дуже багато нового, дуже багато того, чого я не знала, я допрацювала. І ось заключний етап спілкування, коли нам телефонували, і воно було у формі онлайн, але мали приїздити до нас на уроки, то це теж обмін досвідом, який дає якісь нові початки і задумується над тим, що дійсно треба обмінюватися досвідом з іншими колегами і, можливо, працювати по-іншому. Тому я задоволена тим, що, до речі, я успішно склала цю сертифікацію. І тепер я сертифікований вчитель, я тим пишаюся, і школа теж тим пишається.
Готуючись до сертифікації, я зверталася до багатьох джерел, займалася постійно самоосвітою, і при цьому я відкрила для себе дуже багато нового і цікавого. Все це я використовувала і продовжую використовувати на своїх уроках, і я вам скажу чесно, я дуже тішуся своїми здобутками, коли я бачу радість у дитячих очах, наскільки їм цікаво оці всі нові методи, форми, прийоми роботи. І е, я бачу, що як е, професіонал я е, росту, і е, це надихає мене на нові і нові здобутки. Що, що е, я очікую е, від сертифікації і на що сподіваюсь? Ну, в першу чергу, е, те, е, що держава дотримається обіцянок і не відвернеться від школи, від освіти.
Пані Тетяно, власне, а скільки мають набрати максимально балів і як відбувається, ну, практично цей процес? Це інтерв'ю, чи це відкритий урок? Поясніть, будь ласка.
Я наголошую на тому, що сертифікація взагалі передбачає три етапи, тому що сьогодні ми акцент з вами в студії робимо на третьому етапі.
На третьому етапі. Угу.
Щодо третього етапу, то я маю сказати, найвищий бал, який можливий, це сто балів. Відповідно, найнижче ми не можемо спрогнозувати, поки ми практично в ефірі онлайн не поспілкуємося з кожним педагогом.
А які питання ви ставите?
А питання наступні, які стосуються тих десяти компетентностей, які наші вчителі мають сформувати у учнів. А, тому що наш учень, як здобувач освіти, він має бути, він має випускатися і а, в такий спосіб він має набути ці десять компетентностей.
А які це вони, озвучте?
А це такі компетентності, наприклад, як громадянська компетентність, для того, щоб і соціалізуватися в цьому суспільстві, і усвідомлено робити вибір, який нещодавно дорослі, до речі, під час виборів робили.
Цікаво.
Це математична компетентність, це технологічна, ну і так далі. Все це зазначено в державному стандарті початкових класів і в державному стандарті основної старшої школи. Тобто вчителі абсолютно обізнані з тим, про що ми їх запитуємо. І протягом інтерв'ю, а от якраз яке ви бачили в сюжеті, сьогодні ви бачили трьох співробітників нашого управління, які здійснюють дане інтерв'ю, і двадцять два педагоги, які або самі сертифікувалися минулого року, тому що пілот був запущений вже в дев'ятнадцятому році, і вони сьогодні долучилися до армії експертів, або це є тренери нової української школи, тобто двадцять два педагоги плюс нас, три представники управління, двадцять п'ять людей, які усвідомлюють внутрішній процес, що таке нова українська школа, що має відбуватися в цій школі і що вчитель має формувати. Тому протягом приблизно двох годин Ми брали інтерв'ю у наших педагогів, вони відповідали на запитання, але це були запитання не лише теоретичного характеру. Ну, на кшталт того, за якими програмами вони працюють, наскільки вони ці програми підлаштовують, які технології, які методи, які засобами вони формують ці компетентності. А у наше прохання було з'ясувати, наскільки насправді практично, тому ми говорили нашим педагогам, будь ласка, продемонструйте із свого власного досвіду, в який спосіб ви це формуєте. Наприклад, що таке академічна доброчесність? Поняття, яке не завжди володіє дорослий, доросла людина, але вчителі практично через певні свої проєкти демонстрували нам, як вони формують у дітей.
Ну, цікаво, питання перше громадянська, так, компетентність. Як у маленької дитини з шести років сформувати цю компетентність?
Так.
Можливо, приклад якийсь наведете?
Е, ну, ви знаєте, якщо я зараз буду наводити приклад, тому що я спілкувалася, ми, ми спілкувалися на Миколаївщині з тридцятьма педагогами, які нам довірили, а, причому з усієї України.
Угу.
Я маю сказати наступне, що ми не сертифікували вчителів Миколаївщини, наші педагоги, двадцять п'ять їх на сьогоднішній день, їх якраз сертифікували інші експерти.
Угу.
От в чому і незалежність цієї експертизи, чому ми наголошуємо на об'єктивності і незалежності. То я вам хочу сказати, якщо я зараз наведу вам приклади, то я нібито розкрию лікарську таємницю.
Так, зрозуміло.
Але повірте на слово, що наші педагоги, з ними спілкуватися і чути приклади, ну, це просто цінність, яку ми сьогодні несемо.
Угу. Дякую. І давайте почуємо ще думку експертки Тетяни Смолової.
Перевірити на практиці, як вчителі готові бути сучасними, змінюватись, володіти методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями. Мені, як експерту, було цікаво спілкуватися з співрозмовниками, почути їх педагогічну позицію та відшукати знахідки, якими володіє саме вчитель. Я отримала позитивний і корисний досвід для себе. Звичайно, під час інтерв'ю з вчителями <laughs> кожен практично висвітлив якнайкращі свої сторони, зумів показати. І це найважливіший ось цей практичний досвід, саме етап сертифікації. Звичайно, вчителі, ті, хто проходив сертифікацію, зачасту хочуть почути від нас, експертів, щоб ми надали якісь рекомендації, щоб ми вказали на недоліки. Але наше завдання як експертів – це тільки констатувати факти, ті, які нам показував чи розказував вчитель. А недоліки і над чим ще треба попрацювати, я вважаю, що це вчитель повинен зробити самостійно.
Пані Тетяно, це процес добровільний, участь у сертифікації, а, власне, можливо, заохочення учителі отримують від цього?
Так. Обов'язково заохочення є як моральне, так і матеріальне. А, ну, напевно, з матеріального все ж таки. За умови успішного проходження сертифікації, а стане це відомо за трьома етапами педагогам, інформація буде надіслана в особистий кабінет даних педагогів, і е, це буде перша декада грудня місяця, коли вони е, насправді зрозуміють, чи успішно, чи не успішно. В разі успішного проходження з першого січня наступного року їм буде нараховано додатково двадцять відсотків від посадового окладу. І діятиме саме така сума і такий відсоток протягом трьох років. І, відповідно, плюс ще матеріально і моральне заохочення їм підвищать відповідну категорію. А, тобто результати сертифікації, вони прирівнюються до атестації. Це щодо матеріального і матеріально-морального заохочення, але найголовніше, те, що ми чітко розуміємо, і те, що пілот дев'ятнадцятого року а, нам показав, це те, що педагог під час сертифікації не просто реалізує свої професійні амбіції, а він безпосередньо е, відчуває можливість для професійного свого зросту. Так як пані Оксана Смола сказала, вона, до речі, регіональний тренер нової української школи на Миколаївщині, і це для нас є авторитетна людина, то це насправді після сертифікації наші педагоги усвідомлюють, в чому їм ще зростати, які, можливо, недоліки і так далі. Але я хочу сказати вже наприкінці, що я абсолютно вдячна кожному педагогу, з ким я стикалась під час онлайна, під час інтерв'ю. Причому я вже вам говорила, що це були педагоги інші, інших регіонів. Тому ми обов'язково підведемо підсумки. Всі відео під час третього етапу були записані для того, щоб якраз нам здійснити рефлексію і для нас поставити наступні задачі, адже сертифікація, її пілот триватиме і наступний двадцять перший рік.
Зрозуміло. Дякую. Дякую за участь у нашому прямому ефірі і вам, шановні глядачі, за увагу. Про головні події завтрашнього дня ми розповімо на цьому ж каналі у цій же порі. На все добре.